Добрий день, друзі. Микола Томенко – це в Полтаві, це щаслива, я думаю, не випадковість, це закономірність, тому що Микола знає Полтаву, і полтавці знають Миколу, і люблять, і шанують, і читають, і завжди раді бачити. Сьогодні я хотів би запитати, друже, які уроки нам важливо українцям, полтавцям винести з цього року війни?
Знаєте, я згадую один класик, який сказав про те, що, певно, в Італії, що каже: друзі, значить, ми радіємо, ми створили, проголосили власну державу, називається Італія, значить, залишилось створити італійців. От мені здається, що нинішня ситуація і кровопролитна війна, і багато помилок, які були допущені перед війною, бо це ж не тільки божевільний Путін поліз на нас, це ж ми дали певні підстави, скажімо, наявність проросійських п'ятих колон,
Трошки, трошки підемо так.
відсутність, відсутність поваги до власної історії, відсутність власної потужної єдиної помісної православної церкви, багато інших речей, які спричинили і створили ілюзію, що Путін буде тут звільняти русських чи рускоязичних. Тому мені здається, сьогодні, от я сказав, що найважливіше – створити українця.
Ух ти!
Створити українця. Значить, нам треба сьогодні, ну, самим зрозуміти, а значить, які історичні уроки нам треба винести, чому наші попередники не створили сильну велику державу. Ми їх шануємо і любимо, ми не створили. Да? Що нам треба зробити, щоб створити? Що нам треба зробити, щоб ми були сильні, унікальні, неповторні, щоб нас поважали? Значить, щоб нам от раз назавжди, значить, нам треба зробити і, і забути, що хтось на нас буде нападати. Тому що якщо ми будемо мати в Україні дев'яносто дев'ять відсотків громадян України, які знають свої права, обов'язки, і патріотів України, то нам нічого не страшно.
Угу.
Тому я думаю, що от ключовий урок навіть не, не локальний, про те, що, значить, от ми переможемо, об'єднаємося проти звіра там російського військового злочинця, а ми тоді питаємо, а що на наступний день ми будемо робити? Тобто мені здається, що сьогодні от ми кожен день повинні е, говорити, а які цінності е, нас об'єднують, е, яка стратегія нас, яка місія України в світі і так далі, щоб, щоб це була остання, бо хтось порахував, що це тридцята війна України-російська, щоб вона була тридцята і остання. А остання, коли е, ми саме змінимо, країну змінимо, владу змінимо, коли не будемо боятися виборів, тому що ми матимемо українського виборця, а він завжди українську владу вибере. Тому я завжди кажу про те, що треба знизу починати, бо сподіватися, що хтось нас рятує, чи депутат, чи міністр, чи мер, чи президент, це якби ілюзія, ми вже в ілюзіях це живемо. Врятує нас е- мудрий, освічений і критично думаючий український народ і українець.
Це, я тепер буду казати, Микола, Микола Томенко, створити українця. Е, дякую. Слава Україні!
Героям слава!